Доброго дня, малята! Дітки, послухайте загадку. В лісі раптом побіліло, стало всюди чисто й біло, а тепла чогось нема. Це прийшла до нас. Як ви гадаєте, що за пора року до нас прийшла? Так, зима. Давайте з вами пограємо в чудову гру.
Що за диво? Весь садок вкрив білесенький сніжок. Дива зовсім тут нема. Це в садок прийшла зима. Малята, а яка пора року до нас поспішає? Так, вірно, це зима. Так, помахала осінь нам жовтим листям і пішла. Не видно сонця, зрідка-зрідка виходить воно погуляти. А чи гріє зараз сонце? Ні, не гріє. Люди говорять, що взимку сонце світить, а не гріє. Небо стало темно-синім, хмари небо встилають. А як ви гадаєте, що нам принесе зима? Так, сніг, мороз і завірюху. А ще зима нам принесе цікаві, веселі розваги, ковзани, санчата, лижі. Узимку ми спостерігаємо в природі дивне явище. Відгадайте, яке? Тихо приходить, м'яко літає, килимом білим все покриває, річку, поле, гай, поріг укриває білий сніг. А з чого утворюється сніг? Так, з маленьких сніжинок. А якими ми бачили сніжинки, дивлячись у вікно? Маленькими, білими, пухнастими та рухливими. А зараз, малята, пропоную вам пограти ще в одну гру. Вона називається «Я почну, а ти продовжуй». На дворі йде сніг. Білий, пухнастий, холодний. Так, а сніжинки такі красиві, білі, пухнасті. Сніг укриває землю.
Лави, вулиці, будинки, дерева. Так, а сьогодні сніг іде, падає, кружляє. Молодці, малята!
А кого ми будемо малювати, ви дізнаєтесь, відгадавши загадку. Не лялька й не людина, на снігу стояти звик. В нього ніс смачна морквина. Хто ж це, діти? Так, це сніговик. Уявіть собі, малята, наших улюблених милих сніговичків раніше зображали величезними злими сніговими монстрами. Адже колись зими були затяжними і набагато холоднішими, і приносили людям в домівки багато хлопоту. Але згодом з'явилася легенда, що сніговики – це янголи, адже сніг – це дар з неба. І відтоді сніговики стали добрими героями новорічних казок та завоювали любов дитячих сердець. Адже всі діти люблять ліпити сніговичків. А на нашому занятті сьогодні я пропоную сніговичків намалювати. Але спочатку розімнемо наші ручки.
Малесенькі сніжиночки, яскраві та блискучі, літають в небі пташечки, кружляють і в'ються, із хмароньки додолу на землю опустилися, на білосніжний килимок вони перетворилися.
Молодці, наші пальчики готові, можемо розпочинати. Малювання в нас сьогодні буде незвичне, адже малювати ми будемо з вами картоплею. Нам знадобиться велика, менша і маленька картоплинка. Спочатку ми беремо велику картоплю і пензликом наносимо на неї білу фарбу. Ми набираємо фарбу на пензлик і наносимо її на картоплинку. А потім ми цю картоплиночку прикладаємо на наш аркуш паперу. Ось так. Це буде одна половинка сніговичка. Тепер ми беремо меншу картоплинку. Так само змощуємо її фарбою. І це в нас буде голова сніговичка. Ось так. Цю саму картоплинку ми змащуємо ще раз гарненько фарбою. І це в нас буде вже другий сніговичок. Ми прикладаємо картоплинку поруч. Ось так. А тепер ми беремо маленьку картоплинку. Також змащуємо її фарбою гарненько. Не шкодуйте фарби, щоб були гарні сніговички.
І робимо голову для другого сніговичка. Ось таку. Тепер ми можемо взяти пензлик, змочити його водичкою, набрати білу фарбу і підмалювати трошки наші сніговички. Контур трошки зробити, або там, де в нас були прогалинки невеличкі. Ви пензликом акуратно все підправляєте. Ось такі гарненькі у вас сніговички. А тепер ми беремо ватну паличку, набираємо біленьку фарбу і малюємо сніжок. Ось так по всьому-всьому аркушу. Іде біленький, гарненький сніжок, сипле на наших сніговичків. Тепер беремо іншу паличку і нею малюємо оченята нашим сніговичкам. Ось такі гарненькі оченятка. А тепер ми беремо тоненький пензлик, набираємо на нього червону фарбу і червоною фарбою малюємо нашим сніговичкам носики морквинки ось такі. А ще червоною фарбою ми намалюємо посмішки нашим сніговичкам, щоб вони були усміхнені і в доброму настрої. Ось такі чудові сніговички. Дякую вам, малятка. До побачення!